Я всіх вітаю. Це проект «Фенікс», в якому ми говоримо про наших захисників і захисниць, які отримали поранення, складні поранення, але попри це вони знаходять собі сили, щоб не просто піднятися на ноги, не просто піднятися з лікарняного ліжка, а далі жити, надихати своїм прикладом, своїм життям інших, оточуючих і навіть підтримувати родини. І у нас сьогодні в студії Віталій Угнівенко, нацгвардієць. Дуже рада, що ви прийшли.
Навзаєм, навзаєм.
Да. Про себе кілька слів. Як ви опинились в Нацгвардії? Я знаю, що, ну так, трошки випереджаю, да, багато питаю одразу. Ви разом з братом служите.
Так, ми з братом служимо, опинились в Нацгвардії е, трохи випадково, тому що е, е, я був в АТО і спілкувався зі своїми друзями. По, по, е, і коли почалось повномасштабне вторгнення, ми взагалі-то планували в дев'яносто другу бригаду. Але вже були тоді дороги в дев'яносто другу бригаду відрізані е, русньою і приймала тридцять нуль п'ять. Ну, це не було принципово там, тому ми всі прийшли двадцять п'ятого вже числа у тридцять нуль п'ять, і з тих, з тих самих часів я нацгвардієць.
Брат, молодший, старший і старший.
Старший.
От ви з ним, з яких професій, з яких сфер ви прийшли? Розумію, що служба?
Ну, я б сказав, сказав, що ми займалися, ми займалися частним підприємством, тому що ми е, продавали металопрокат, е, профнастіл. До цього він займався, працював на фірмі і займався продажами стройматеріалів, а я довго займався страхуванням, у мене там було своє відділення, і, ну, досить, досить серйозно я займався страхуванням. І вже коли ми у десятому, в кінці десятого року ми вирішили, що ну, треба працювати разом, і тоді вже ми займалися металами. А потім вже було АТО, і трошки там вже часи змінилися.
Ви пішли з цього. А як оце рішення було разом з братом прийняте?
Да.
Ви поговорили, для чого? От як?
Як? То, то все просто. Ну, ми з хлопцями, з якими я був в АТО, ми вже розуміли, що, що до чого і куди йде. Тому ми зустрілись, почали зазванюватися, зустрічатися, вирішувати, що робити, якщо почнеться вже вторгнення таке, не локальна війна на Донбасі, а повномасштабна війна. Ми зібрались, обговорили план дій наш, і таке виник питання, що там, хоча ми були всі атошниками, я там кажу, брат, в принципі, теж, теж вважає, що треба йти, якщо почнеться, і тому ми пішли.
Брат не служив.
Ні, він в АТО не був, ну я ж кажу, я вже колись казав, що коли така була локальна війна, я вважаю, що від сім'ї одного було достатньо. Коли вже почалась така війна, як почалась, то вже не було ніякого, ніяких інших варіантів.
Тому, тому так от.
Ми говоримо, от наша, скажімо так, основна мета – розказати про, про вас, да, про тих, хто до нас приходить сюди, але ще й багато сказати, приділити увагу саме реабілітації. І тому я не можу оминути поранення, які були. От що вами перенесене, пережите і як воно сказалося на зараз, на самопочутті вашому?
Е, ну, дивіться, в мене було, е, ми їхали на машині, і в нас вдарив F P V-дрон. Машина загрілася, плюс це була явно снаряд е, зажигательний. Ми всі отримали опіки, е, були в нас січки у всіх, руки, ноги посічені. Але це не основне, це все вдалося залікувати там. Е, Основне те, що в мене е, осколок потрапив мені в око, е, вправе. І, ну, на жаль, праве око не дуже мене вдалося відновити. Воно якби бачить деякі силуети. Е, Як мені кажуть врачі, ми, в мене в медкартці стоїть, що це один відсоток зору по правому. Ну, така така ситуація. І, в принципі, хлопці, е, теж мій, мій побратим, який рядом зі мною був, в нього теж проблеми з, саме з очами, з опіками. І, о, ну, уші, очі основне. Ну, я ж кажу, насправді там було і контузія, там було і руки-ноги посічені, але так як м, я все це залікував, то я як би вже і забув про це.
Угу.
Просто забув.
Зрозуміло.
Угу.
Коли це сталося і скільки часу ви були в лікарнях? Чи, може, і зараз доводиться?
М, Е, Ну, мені не доводиться, мені як би м, робили операцію, ну, да, доводиться, <laughs> доводиться. Е, Добре, сталося це в січні вже рік, е, як це було в Кліщіївці, е, сталося. Е, Перші е, три місяці взагалі, ну, тобто, е, я був по лікарнях. Тобто око, око, око. Довго е, місяць не могли з оком нічого взагалі робити, тому що там була така ситуація, що ніякого навіть оперативного вміша- е, вмішательства не, не можна було робити. Треба було, щоб воно просто якби заспокоїлось. І якщо е, поранення я отримав е, двадцять восьмого січня, операцію мені робили, наскільки я пам'ятаю, десь чотирнадцятого чи п'ятнадцятого так, лише березня.
Угу.
Ось так от. І ще після цього я був в лікарні ще двадцять днів, ще навіть після операції. І після цього е, тобі дають реабілітацію там тридцять днів. Е, я повернувся, вже м, е, пройшов В Л К, і, на жаль, в мене вже тоді, тоді ще е, вскрилось те, що в мене там було ухо, барабанна перепонка, перетинка перебита.
Угу.
І робили ще цю, цю, цю операцію. М, І оце щас, зараз я проходжу как би реабілітацію вже після неї, тому що е, на, Це теж, как би, якби, м, вважаю, що пройду, пройду успішно, тому що е, дуже гарно зробили мені операцію в тридцятий, робив главврач. Я йому дуже вдячний, він дуже-дуже такий, от він робить, е, цікавиться. Я приїх- прийшов через місяць, я його один раз в житті бачив. Він мене впізнав, каже, до мене, я тебе побачу. Ти приходиш, він все время дивиться, дивиться, перевіряє. Е, І так, підняло мені, в принципі, я сподіваюся, якщо зберегу, то про- проблем не буде, тому що е, це лише там е, перша ступінь приглухуватості, ну, це нормально, це нормально. От це как би, і все воно так тягнеться, на жаль, м, якось в мене не було таких от е, страшних болей, мені це пройшло, мені по- поталанило з цим. Але от воно так все не, не гаразд в чому був. Тому що там ти лікуєшся, лікуєшся, от кажеться, що ти вийшов вже з цих е, больниць, лікарень, вийшов. І бах, щось нове трохи. І треба от, от його, його робити. І ось як би ти пройшов це, і от ще. І от воно так воно тягнеться, щось там вилазить потрохи. Ну, це таке.
Це трошки втомило вас вже, да?
Ну, вт- втомлюю, да, втомлюю. Рік, ви розумієте, я до війни е, за все життя своє один раз в лікарні був. Ну, насправді, я був один раз в лікарні, у мене нормальне здоров'я, все, ніколи не підводило.
Угу.
І тут мені такий рік, коли я постійно в цих лікарнях, то туди, то сюди, ну, так втомлюю. Втомлюють, ну, жити можна. Жити можна.
Жити можна. Це, знаєте, перше, що говорять наші Фенікси, жити можна і потрібно.
Да, і нужно. Да. Да.
Так що дякую. Я, якщо ну, не, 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 некоректно або вам важко відповісти, ви просто мені посміхніться, і ми забудемо про це питання, я поставлю наступне.
Мгм.
Око. Чи був страх, що не вбережуть саме орган, як око?
Е, та ну, був, був, звичайно, були такі моменти, я вам скажу, ви розумієте, е, я такий на оптимізмі постійно був, і в принципі я розумів, я сподівався довго, що я буду хоча б процентів на двадцять-тридцять бачити, довго, довго.
Угу.
Вже десь в Києві я зрозумів, що, м, на жаль, е, після операції, коли мені зробили, і, на жаль, тоді вже е, мені сказали, що певно, певно, не буде в тебе вже нічого гарного.
Угу.
Я довго сподівався. А про страхи, ну, звичайно, розумієте, от ти лежиш у палаті е, з побратимом з іншої частини, у нього, ми всі в відділення очі.
Угу.
І ось йому там кажуть, там, він приходить від врача сумний, от йому кажуть, око не збережу. І ти ж весь твій, весь твій це, цей позитивний напор, ти такий весь, ну, думаєш, що я там відновлю зор, то, і ти так думаєш, ну, дай Боже, мені таке завтра скажуть.
Угу. Угу.
Ну, все-таки такі, такі речі відганяєш.
Йдеш далі і намагаєшся как би, виліку- вилікуватися, е, тому що, ну, как би, на негативі дуже важко, якщо ти там сразу на негатив ти цей впадеш, м, не треба цього робити.
А чим ви його відганяли? От якщо є такий, я розумію, що для кожного цей, так називаємо це секретик, да, хоча це не серйозно.
Та це ні, ну ні, ніякої таємниці. Е, Я навіть не можу сказати, я стараюсь просто по життю бути позитивним і, е, м, скажімо так, я не е, стараюсь, щоб не було, е, як би, як би так це красивіше сказати, пояснити. Якщо е, щось вирішиш, вирішиш, працюєш, е, е, думаєш, що ти це зробиш, ти відразу не, там, е, не ставиш хрест, що це неможливо. Тобто, я ж кажу, що поки я е, знав, що щось, щось робиться, мене лікується, я сподівався на краще, що буде все, все гарно, що відновиться зор і все буде гарно. І як би так, какого-то секрета немає. Я ж не знаю. Ну навіть, навіть тут складно відповісти, тому що просто так вважаєш, е, бажаєш бути на позитиві, да і все.
На це тримаєшся, да?
Да, да, за це тримаєшся.
А от сім'я, не можу про них теж не спитати, вони теж проходять всі ці етапи разом зі своїм пораненим чи пораненою. Хто підбадьорював кого? Ви їх, вони вас, не знаю, на якому етапі?
М, Всі підбадьорюють е, у е, різні моменти, всі дру- е, один одного підбадьорюють. В принципі, е, я ж кажу, що сім'я вз- взагалі завжди підтримує, е, ти підтримуєш. Да, бувають момен- там моменти, коли там е, хтось там дзвонить з е, родних, каже там погано, ти йому, та все гаразд.
Угу.
Все там одне око є, е, Нік Ф'юрі з одним оком воює, та чи я там не. Ну, щось таке там. Бравади трохи дав, щоб е, покращити настрій. Ну, в принципі, я ж кажу, що е, я на якісь там е, мінори не падав. Да, мені, м, да, це, кон- е, це звичайно таке не дуже гарне, що там е, головою доводиться крутити тепер, відтепер. А, але ну, в мене за цей час не було таких моментів, щоб я ну, там зовсім якийсь мінор був чи щось таке.
А ви поставили собі якісь нові цілі? Дуже часто я чую від хлопців те, що вони тримаються на тому, що я тепер зроблю оте-те, оте-те. Там от був у нас такий класний герой Фенікс, який сказав велосипед. Ну, у хлопця висока ампутація, да, і протез.
Мгм. Мгм.
Ну, я питаю, може такого і не було?
Ну, з оком таких нема.
Ми...
Ну, в мене просто є такі цілі, що я просто хочу виграти цю війну, щоб ми виграли цю війну, наша, е, наша країна, і повернутися до мирного життя, де я буду знову займатися якимось бізнесом, і там якісь є плани. І я там буду, вважаю, що буду жити повноцінним життям. Тому моя гол- головна ціль — це, ну, якось не ставити там Як деякі там хлопці, може, хрест на себе ставлять, там, щось там кажуть, там, щось погане, щось то все.
Угу.
Ні, я просто повернусь в мирне життя, цивільне життя, буду працювати, заробляти гроші, щось там робити, і я не буду відчувати себе якимось там неповноцінним. Оце моя така.
Жити життя.
Да, жити життя.
Класно. А от те, що ви говорите, що хлопці ставлять на собі хрест, були такі, ну не знаю, знайомі, поруч в палаті були. Як ви думаєте, чому в них так? Це дуже складні поранення, чи люди просто, ну, самі не змогли від людини?
Більше від людини, мені здається, більше від, від людини, від настрою, більш від людини. Тому що я там бачив такі, є такі люди, які там кремінь, які там з будь-яким пораненням будуть він жартувати і на, з позитивним настроєм спілкуватись.
Угу.
Це більш від людини, від самого. Ну, це моє, моя особиста думка, я можу там помилятися.
Угу.
Мені здається, що це від людини, від його внутрішнього настрою.
А якщо брати допомогу психолога, можливо, ви не зверталися, можливо, вам не потрібно. Як ви думаєте, можна пропрацьовувати такі травми?
Та, певно, кому потрібно, певно, треба звертатися до психолога.
Угу.
Звичайно, я ж кажу, що тут все, все на, на мій погляд, індивідуально, строго індивідуально.
Індивідуально.
Якщо тобі це потрібно, треба не, ну, ніяких там... Просто деякі, може, може вони якби соромляться трохи, там, тому що в нас все, все ще прийнято, що там звернувся з психолога, ти що там, що з тобою не так.
Угу. Да, я зрозумію.
Ну це, на жаль, на жаль, тому що якщо потрібно, це треба робити і все.
Угу.
Е, є люди, які не, не лікують свої деякі там хвороби, тому що вони е, соромляться. Ну це, це, оце, оце треба просто прибирати і все. Якщо щось є, лікуй і все.
Угу. А я ще спитаю, ви після, розумію, що поранення, реабілітація дуже довга, по новій, да, або ну, нова, а, і ви будете служити далі, чи ви служите далі?
Угу. Е, Я служу далі і, ну, зараз у мене буде В Л К ще.
Служите далі. Угу.
Е, ну, я, я ж кажу, я написав себе придатним.
Чому?
Чому? Ну, перш, по-перше, мотивація, що ми повинні виграти цю війну. По-друге, і велика тут я не буду, буду відвертим на сто відсотків, що, можливо, якби я був сам, то було б не так. Можливо. Так як є брат, з яким ми постійно, то я, це у мене теж мотивація до повернутися. Хоча я не знаю, що він мені скаже за це. Щось він настрой в нього інший зовсім.
Він, він за вас просто переживає, я думаю, дуже.
Ну да, да, це так і є, це так і є.
Хм, цікаво. А можна я спитаю про побут? От ви сказали головою крутити, да? У нас буває так, що хлопці отримують, ну, очі, очі є очі, вразлива, вразлива річ, і буває так, що і повністю втрачають зір.
Угу. Угу.
Слава Богу, я дуже радію, що да, ми зараз говоримо все добре і буде все добре обов'язково. А як ви звикали?
Ем, знаєте, от так от, поки що, поки в мене ліве око мене не підводить, воно нормально.
Е, більш-менш, але, ну, звичайно, є там такі ситуації, е, коли під праву сторону, це побут, звичайно. От, наприклад, зараз я під праву сторону нічого не бачу, і мені потрібно повер- повер- повертати голову.
Угу.
І так само там у побуті там буває, там, якщо під праву сторону щось відбувається, чи може знайомий навіть йти там у- по, по коридору, а я можу, можу не помітити.
Угу.
Да, тому так приходиться, да. Я же більше крутити головою.
Зрозуміло.
Да. Ну, є, звичайно, я ж, я ж кажу, є, звичайно, з, з цим проблеми, но вже, вже є, що є. Да, вже є, що є.
З цим, з цим, з цим жити.
Ну да, є, що є вже. Е, гарно, що так, тому що якби було б ще там і з лівим оком, то, то, то було вже біда б.
Я б тоді повернуся до моменту поранення. Машина еф пі ві-дрон. Я завжди згадую Куп'янськ, над яким оце постійне полювання, коли вони скиди роблять і на правоохоронців наших, і на цивільних, і особливо до військових шукають.
Угу. Угу.
Да? Але за ким, за ким завгодно, на жаль, вони можуть гнатися цим дроном. Да? Як ви встигли вистрибнути? Тому що це для мене це з чогось такого нереального дива.
Ну, певно, трохи, ну, певно, га... Да, да, я пам'ятаю, тому що е, я був у притомний постійно.
Пам'ятаєте оцей? Угу.
Десь мене так на секунду другу е, повело трохи, але я був притомний. Е, нам, можливо, і трохи пощастило, тому що машина е, зійшла в кювет, але не, не перевернулася вона.
Угу.
І вийшло так, що м, ми прийшли, я так прийшов, зібрав голову, де- прийшов до тями, е, бачу там, я побачив, що, на жаль, побратим наш, е, той, що за рулем був наш водитель, водитель, він, ну, загинув відразу. І ми з хлопцями втрьох почали вибиратися. Е, З переднього е, сидіння е, з легкістю зміг вийти, в нас заклинило.
Двері.
І ми вибирались з моїм побратимом вже через вибите вікно, ми виповзли. І там була машина згоріла, гарно, ще в то, що побратим мій, він на той момент вже не бачив обома, обома очами, і довелося йому допомагати трохи вилазити. А в мене пощастило, що праве око закрилось відразу, а ліве трохи-трохи, така щілинка процентів десять я бачив. І десь це було минути дві. Я ще бачив, і оце пощастило, що ми змогли вибратися. Я щось бачив, і ми вдвох отак, я його взяв за руку, і ми пішли у певно, дорога і посадка, і там сіли, там уже, і там уже ми там почали збирати голову докупи, що, що робити, що, як там визивати вже штаб, що, що як. Ну і був там момент, коли вже через ці дві минути я теж перестав бачити взагалі. І м, таке було момент, що Я думав, що якщо зараз прилетить ще один F P V нас добити, добити, то, ну, то буде погано, там, на четвереньках лазив, там, скал яму якусь. Ну, вже сліпий на той час.
Я дуже вами пишаюсь. Я не знаю, вам говорили чи ні, ви дуже крута людина і напарник ваш.
Ну, ну,
Ну, слухайте, ви просто мені киваєте, добре, да?
<laughs> давай.
Тому що, не знаю, я ж говорю, мені як цивільній людині завжди здається, ну завжди, може я та, знову ж таки, я така, да? Мені здається, я просто так складу лапки і все.
Та ні, ні, ну, та ні, та перест...
<laughs> Ви дуже хороші.
Ну, буде, будете робити просто щось і все.
<laughs> Може і так, ну,
Ти просто робиш і все, ти ж не, ти ж не думаєш ні, ні про що. Ти раз, от, такий тунель, і пішов.
ну, якщо ви вижили в такій ситуації, то просто маєте жити до ста дев'яноста.
Пішов, пішов, пішов. Ну, сподіваюся.
<laughs> Добре. Які у вас плани? От ви сказали про роботу, да, я не знаю, є мрія, яку хочеться здійснити. Якщо це не секрет, поділіться.
Е, мрію, я ж кажу, що більш настроюсь, я ж, мені, ні, мені, я ж, та мені багато хочеться, насправді, проїхатися давно, я постійно останнім часом в Україні, хочеться проїхатися, е, да, по, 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 проїхатися там.
Ні, це про плани, а от мрію. <laughs> Подивитися.
Я полюбляю природу, такий активний відпочинок. От це б я б хотів би поїхати, подивитися деякі там цікаві місця, там, ем, трохи попутешествувати би. От, от це хотілося б, це на перше, я ж, я ж кажу. Ем, ну, ну далі, ну, я таких яких-то там замків не строю, я ж кажу, мені повернутися, я, мене влаштовувала моя е, <laughs> довоєнна жизнь, тому я повернусь і буду строїти десь таке саме. Тобто я працюю, в мене гарні друзі, я з ними спілкуюсь, в мене гарні родичі, я з ними е, теж спілкуюсь. В мене, в мене, в принципі, все добре. Тому якихось там мені там щось там, е, там придумувати щось нове, мені не потрібно. Я повернусь після війни до цього життя, і мене буде воно влаштовувати абсолютно.
Класно. Це гармонія, значить, в душі, якщо все, все як є. А от якщо говорити про війну, саме от в умовах там, да, фронт, бойові дії, передова, були якісь моменти, які вам здавалися найважчими і найсвітлішими? От просто порівняти, да, з чим, через що ви проходите?
Найважче, та, напевно, напевно, кожен вам скаже найважче, це коли ситуація, коли ти не розумієш, що відбувається навколо тебе. Ну, там, навколо тебе, там, ми коли були там в піхоті, де доводились такі ситуації, зв'язку нема, на там, двісті сімдесят градусів навколо тебе йде бій. Тобто, коли ти розумієш, що ось ворог ось там, то це простіше. Коли ти не розумієш, що відбувається навколо тебе, а воно щось відбувається. Це, ну, це таке неприємне, те, що, те, що мені на війні таке було все, все невизначеність, то це неприємно.
Це і думки про оточення, да, що ти можеш опинитися.
Да, да. Ну, тут не, навіть не оточення, воно, і, і це теж, ну, тут не в оточенні діло.
Не про це?
Тут взагалі, от, коли ти Ну, ну, да, нема, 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 роз- нема розуміння, нема розуміння, що відбувається.
Немає тилу, да? От, я просто...
Тобто, е, чому? Е, коли ти розумієш, що відбувається, ти можеш при- прийняти якісь дії. Це, і там ста- стає простішим. Ти от є там ворог попереду, ти там прийняв бо- бій і все.
Угу.
Тобто ти розумієш, що до чого. Коли ти не розумієш, що до чого, це, ну, то так складно. Це складно. Да.
Призывают нас сдаться. Собираешься сдаваться?
Ні.
По лицам я этих людей не вижу, чтобы они собирались сдаваться. Это...
Наш, наш.
Да, наши воги стреляют. Это решили ему ответить.
А найсвітліші, якщо такі були.
Найсвітліше, ну, найсвітліше, ну я вам скажу, що той, той хто був от, е, у Пісках Харківських, наприклад, в Подлімані, і бачив, як нас е, зустрічали там люди, для нас це було дуже приємно, те, що ми харківська бригада, а це Борова звільнення, це останній харківський був райцентр під Русньою, і ми туди йшли, коли люди нас зустрічали, плакали, дорослі люди там з квітами виходили. І ти розумієш, для, для чого це все це, це відбувається. Ти йдеш, ми так, ну, ми, конечно, дуже, дуже, дуже красиво ми заходили, прямо по центральній, на марші. Ну, це було от такі, ти розумієш, для що відбувається, що ти звільняєш свою країну.
Це круто. Це, це тільки зрозуміє той, хто це пережив, правда?
Ну, це дійсно було таке. Ну, і тоді ми наступали, тоді був дуже, дуже позитивний взагалі настрій.
Підняття.
Місцеві жителі та З С У та Національна гвардія України. Так. Український прапор повертається до Борової. Ось так от. Героям слава! Ми в Боровой.
Я дописали, да. Організуємо місто Борова. Повертаємо правильну назву.
Исконную назву.
Так.
Ну, буква Я тут.
Ні, явно не в тему.
Да. Вона тут ні до чого.
Заморожен. Паш.
Жорстка українізація. Сейчас сфотоют меня.
Це м'яка українізація.
І наостанок, ваша, от, не знаю, порада. Я розумію, що от ви для себе, ви тримаєтесь на тому, що от у вас характер такий, да, на позитиві бути. А що б ви порадили хлопцям, дівчатам, які зараз на, лік... на ліжках, в лікарнях, не знаю, піднімаються, або вони трошечки так, ну, знітилися?
Та щось знайти для себе цікаве. Ну, наприклад, ну, т- тобто не ставити на себе хрест, е, знайди собі щось цікаве, що ти, що ти можеш е, у даній ситуації. Ось ви гарно сказала про велосипед. Ну, от людина хоче, да?
Хотіли би.
Хтось спортом починає займатися, е, не, б- не дивлячись там на травми. Е, Хтось там може, там, я не знаю, там, ну, знайди філософську книжку та читай.
Угу.
Ну, треба знайти щось, що тебе буде м, е, тримати на тому, що тобі цікаво, що тебе подиме на рівень, щоб ти ну, ну, не був такий, такий не звалився в якийсь там, е, я не знаю даже, як сказати. Ну, в яму, яму, о, це гарне слово, яму, да.
Яму. <laughs> В яму. Угу. Яму. Добре, я приєднуюсь, тільки приєднуюсь.
Ну,
Для цього, власне, ми і говоримо, для того і просимо вас ділитися дуже важкими речами, емоційними речами, але я за це дуже вдячна вам, правда, щиро вдячна. Спасибі. І нашим глядачам теж дякую за те, що нас дивляться, підтримуйте наших феніксів, вони круті і дивіться.
дякую вам, дякую.